Доброго дня, шановна громадо! Мене звати Ілля Березовський, і сьогодні я хочу розповісти вам про використання сучасних дронів та програмного забезпечення при фіксації наслідків збройного вторгнення Російської Федерації. На відео ми бачимо з вами модель реального будинку з міста Ірпінь, який було задокументовано мною у лютому цього року. На відео ви бачите, як зручно та швидко на моделі можна робити усіякі вимірювання. Це може бути довжина, це може бути об'єм, це може бути площа. Ніяких додаткових інструментів для цього не треба, усе робиться у хмарі. Далі ми переходимо з вами до так званих точок інтересу. Це точки, які було мною заздалегідь помічено на 3D-моделі. Кожна точка є клікабельною. Ви можете навести на неї курсор та подивитись фотографії, які асоційовано з цією точкою. На цьому прикладі я помітив деякі пошкодження будинку, які можна розгледіти з різних ракурсів і з різних фотографій. Усі ці фотографії, вони готові для завантаження на комп'ютер, тобто вся інформація, яка є в моделі, вона може бути завантажена експертом із хмари. Звісно, кількість фотографій певної точки буде залежати від того, який спосіб фотозйомки було обрано і скільки взагалі фотографій зробив дрон. При роботі з моделлю ви можете продивлятись вже існуючі точки інтересу та додавати свої власні. Це робиться дуже просто. Ще слід зазначити, що фотографії, які ви бачите у точках інтересу, вони підтягуються автоматично. Тобто усі фотографії наявні, що було завантажено до моделі, які містять конкретну точку, вони будуть доступні у боковій панелі. І ви зможете обрати саме ту фотографію, яка вам підходить більш за все. Далі на прикладі я показую, як на покрівлі цього будинку я встановлюю нову точку інтересу. Робиться це дуже швидко та зручно.
До речі, це реальний кейс із нашої практики. Коли експерти оглядали модель цього будинку, вони помітили щось незрозуміле на покрівлі. І після вивчення цієї точки інтересу було визначено, що це купа будівельного мусору, який залишився після самостійного ремонту покрівлі, а не приліт, як власно вважалося до цього. Далі, власно, ми бачимо з вами процес збереження фотографій на комп'ютер та процес поширення моделі за лінком. Ви можете обрати два варіанти. Перший – це обмежений доступ до моделі, коли людина заходить за посиланням та може робити вимірювання, які не буде збережено. І другий – це повний доступ, коли усі маніпуляції, зроблені з моделлю, будуть збережені до неї. Це, власне, все на сьогодні. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли будь-які питання, то я буду дуже радий вам на них відповісти. Слава Україні!